Колись ми дивувались, коли читали художник, громадський діяч, спортсмен, і це все стосувалось однієї людини. Сьогодні я буду з одним із таких людей. Викладач, блогер, спортсмен, донор, читець, волонтер, мотиватор. І я взагалі дивуюся, як йому вистачає доби поєднувати всі ці справи. А ще сьогодні ми будемо готувати. Якщо тобі цікаво, тоді гриби сюди. Сьогодні зі мною на кухні Олександр Хома. На просторах інтернету ви могли його бачити як файний блогер. Привіт!
Привіт, друже.
І одразу до тебе запитання, що будемо готувати?
Сьогодні все буде максимально просто, максимально смачно і корисно для нас. Тобто це буде салат з грибів, з філе курячого, з томатів і мікс салатів.
Прикольно.
Тобі потрібно невеличкими шматочками її нарізати, такі, щоб були зручними для вживання.
І якими? Для... Спонсор показу кулінарного шоу «Гриби сюди» Fungi Farm. Fungi Farm. Гриби для всього і для всіх. Чого вибрав саме салат? Ну от, чому ми маємо мучитись над тим салатом? Мучитись, не мучитись. Боже, яка курка гарна.
Я б не сказав, що мучитись, вже близько літо, і, звичайно ж, літом не хочеться так багато їсти, хочеться щось свіженьке, щось корисне.
Як хто?
Ну як то? <laughs> Звісно, без м'яса нікуди, але все ж якраз буде сезон овочів, фруктів, тому, відповідно, хотілося взяти щось таке з корисного. Ну, відповідно, якщо я займаюся спортом, то для мене є важливим той заряд енергії, вітамінів, який я отримую з продуктів.
Я вже, бачиш, допоміг. Я вже тобі допоміг, називається. Буду стікати пів програми кров'ю. Кулінарне шоу перетворилося в шоу.
Кривавий. І таке трапляється на кухні.
Все. Так. Ти вже 20 разів ставав донором, здавав кров. 20 разів – це майже 10 літрів крові, правильно?
Це, як на мене, це зовсім небагато.
Це небагато.
Я маю надію, що це буде тільки початком. Хочеться дійсно віддати максимум, скільки можеш, без шкоди, звісно, для себе, але зробити якийсь свій мінімальний маленький внесок для того, щоб людям допомогти, віддати частинку себе, тим більше зважаючи на це, що потреба сьогодні є величезна.
Скажи, з чого все починалося? Як це починалося? Ну от 20 разів. Який це період ну, для того, щоб от здати цю кров? Це ж не буде за місяць там, чи навіть за півроку. Це все одно треба якийсь довгий період. Скільки це часу і як взагалі це все починалося з тебе?
Дивись, варто почати з того, що кров можна здавати раз в 60 днів. Відповідно, мусить між кожною донацією пройти 60 днів, тобто 2 місяці.
За рік виходить це 5-6 донацій, зважаючи на те, що ти маєш ще трішки відпочити, тобто, щоб організм нормально відновився, продовжив нормальне функціонування і щоб це не була шкода для самого організму. І плюс до того бувають різні випадки, коли ти, наприклад, захворів. В тому випадку не можна здавати кров. Коли ти відвідував там дантиста, те ж саме відтерміновується трішки сама донація. Тобто причини дуже багато, є тимчасові і є абсолютні протипоказання. Раніше в мене був хороший товариш, який також мав організацію по донорству крові, яка називалася «Одна кров». Відповідно, вже з знайомством з ним я якраз почав активніше вникати в цю всю тему. І хотілося також долучитися до цього, тобто став членом цієї організації. Згодом ми разом відкрили вже нашу власну відокремлену організацію під назвою «Я донор». Ну і, відповідно, почали залучати максимально людей до цієї справи.
Респектую просто за цю річ і твоїм друзям, але повертаємося до наших просторів інтернету. Ти вчитель, ти тіктокер, ти в Instagram ведеш свій блог. Як студенти до цього ставляться?
Студенти досить позитивно реагують, це мені дійсно подобається, бо я бачу від них фідбек, я бачу їхні емоції, що це не тільки мої студенти з університету, а й з інших вузів. Коли вони відгукуються, коли вони пишуть, що хотіли би навчатися в мене, хотіли би навчатися в нашому навчальному закладі. Відповідно, виникає посмішка на обличчі, знаєш, що ти дійсно займаєшся тим, що треба.
Знаєш, кого мені найбільше шкода в твоїй от когорті? Твою дівчину. Він заставляє її знімати тіктоки. Як дівчина до того ставиться? Але бачу, що в неї теж є своя сторінка.
В дівчини є, але менша сторінка, тобто вона не так концентровано це все викладає, і це поки що не належить до її професійної діяльності, але все-таки вона допомагає, хоча не завжди хоче, інколи лінь, інколи каже, ти мені вже надоїв своїми ідеями, що знімати, знімати, знімати. Але якщо має бути результат, потрібно, відповідно, завжди продовжувати цю всю роботу.
Чи часто вдома готуєш і балуєш свою дівчину?
Ми разом готуємо, тобто це і перше, і друге, буває, якісь можемо торт спекти. Звичайно ж, є таке, коли, наприклад, я приходжу втомлений з роботи після тренувань, я не маю вже сил, то вона <laughs> або замовити їжу, або вона допомагає.
Замовлю їжу. Замовлю їжу.
І те ж саме стосується і з моєї сторони. Коли їй складно, важко, то, відповідно, в мене нема такого, що я там відмовлю, для мене це є чимось принизливим, для мене це є чимось важким. Тобто мені це подобається, я не раз готував, тобто і сам готую.
Ти нормальний вчитель, викладач, відпускаєш людей, дітей, не ставиш енки.
Енки як? Енки я ставлю, але я намагаюся.
Для чого?
<laughs> Для того, щоб трошки привикали студенти до серйознішого життя.
Для чого? Для чого ти це робиш?
Тобто студентство – це те ж саме, що колись буде на роботі. Ти не зможеш з роботи постійно втікати, десь злиняти, десь мені ніби погано, десь щось сталося і так далі.
Але якщо ти начальник, то можеш.
Ну, <laughs> якщо начальник, але треба спочатку дорости до того рівня, щоб ти був начальником. Тобто я намагаюся Виходити з тієї сторони, щоб вони мені просто нормально, як простій людині, пояснили. Тобто скажи, мені там треба поїхати до родини, там святкує бабусі день народження. У мене якась там така причина, я маю піти до лікаря. Тобто я нормальна, адекватна людина, я так само був колись студентом.
Згадав, вже простий салат. Ви бачите, скільки тут інгредієнтів? Тако, ми більше говорили, чим його готували.
У нас є для цього бальзамічний оцет. Тобто, бо соєвий соус буде занадто рідкий, а бальзамічний він має свою ізюминку, тобто свій смак. Я думаю, що він якраз буде доречним до нашого салату.
Добре, давай смакувати. Вже, в принципі, є наші тарілки. Тобі така, мені така. Давай накидай. Презентація по Назарівській і по Сашівській.
Тобі більше.
Мені, ну, так.
Мені можна поміняти просто тарілки.
Я собі це заберу, добре?
Без проблем.
Все заправлено яким соусом?
Бальзамічним.
Бальзаміком. Смакуємо. Ти знаєш? Круто. Навіть, знаєш, що я здивувався? Чому нема солі і перцю? А мені і не треба.
Тут всього достатньо.
Я хочу нагадати, що спонсором показу кулінарного шоу «Гриби сюди» є торгівельна марка Fungi Farm. Гриби для всього і для всіх. Якщо ти хочеш, щоб тобі було смачно, гриби сюди.